Отже, з нами на зв'язок вийшла Анна Борщевська, співзасновниця громадської організації «Аналітичний центр вивчення і протидії гібридним загрозам». Вітання, пані Анно.
Доброго дня, вітаю.
Пані Анно, з вами хотіли б сьогодні обговорити ту ситуацію, яка складається довкола Запорізької атомної електростанції. Ось ті повідомлення про обстріли, про замінування, про те, що там ховаються якісь терористи, ну ніби рашистські ці вояки. Я пригадаю ще в перші дні війни, коли лише були повідомлення про те, що якась ракета прилетіла над АЕС, про те, що в Чорнобильській зоні окупанти теж захоплювали Чорнобильську АЕС, там окопувалися. Ну, вже тоді, ну, для нас, для українців, для всього світу був шок, як рашисти ставляться до такої небезпечної речовини, та як атом і атом.
Водночас спеціалісти говорять про те, що зруйнувати ядерний реактор дуже складно. Він витримує дуже великі землетруси, і рашисти розуміють це, і вони роблять дуже тонко свою ІПСО, спеціальну психологічну операцію. От хотілося від вас це почути.
Дуже дякую вам. Ви знаєте, я хотіла б сказати, що наш центр аналітичний, він саме і досліджує, власне, як російська пропаганда працює, які вони меседжі відправляють на свого внутрішнього споживача і що вони намагаються донести також зовні, так? Тому саме так, ви слушно сказали, от у вас була гостя Олена Паренюк, так, нещодавно, яка теж розказала про те, що Запорізька атомна електростанція досить міцна і досить потужна і була визнана однією з найбезпечніших в Європі, правильно? Тому говорити про вибух реактора, наприклад, ми маємо усвідомлювати, наскільки це взагалі реалістично і для чого розганяється ця паніка і істерика в російських ЗМІ і з боку таких прокремлівських каналів. А ми бачимо, досліджуючи ці тренди інформаційні, ми бачимо про те, що вони розвертаються в сторону Європи, щоб донести, що Україна є небезпечною, так і дії української армії можуть поставити під ризик якихось масштабних техногенних катастроф, ядерної катастрофи. Але Насправді для чого це робиться? Для того, щоб уже змусити країни і населення європейських країн, і українців в тому числі, переконувати свою владу сідати за стіл переговорів. Це виглядає ніби як єдина така мета велика росіян, все-таки взяти будь-якою ціною, здобути цю паузу для того, щоб уникнути повної поразки, яка для них неминуча. Питання – це тільки часу, так? Для того, щоб зупинити контрнаступ, для того, щоб мати можливість провести свої всі ці псевдореферендуми, вони мають виграти час. І виграти час вони мають, підвищуючи ці ставки і намагаючись все-таки всадити і нас, і західних наших партнерів за стіл переговорів.
А яким чином реагувати на ось такі гібридні загрози, погрози з боку рашистів, ігнорувати їх чи якимось чином іншим?
Ви знаєте, я би хотіла сказати, що тут дуже важливе реальне сприйняття ризиків. Тобто, чи можлива така повномасштабна катастрофа, другий Чорнобиль, так, яким нас лякають, чи це дійсно є частиною психологічної операції, яка направлена не тільки на українців, але і за кордон? Це питання так до спеціалістів, які можуть прокоментувати дійсно міцність станції і таку потенційну загрозу. Чи можливий варіант такого, що росіяни можуть спровокувати невелику аварію, але при цьому пропаганда зробить з неї реальну загрозу і реальну катастрофу? Ми повинні бути дуже пильними, коли ми отримуємо ці повідомлення, і також ми повинні завжди довіряти офіційним джерелам щодо ситуації на АЕС.
Але ми кожен день чуємо заяви МАГАТЕ. І чи досліджували ви, як Європа і світ сприймає цю ситуацію?
Ви знаєте, ми би хотіли дійсно дослідити цю реакцію Європи, але поки що ми досліджуємо лише, якби, який меседж відправляється до них. А реакцію Європи ми можемо побачити і по медіапублікаціям, і по тому, що саме слово і саме словосполучення «ядерний шантаж», воно вже стало таким хештегом. Тобто ми розуміємо, що таких активних спроб посадити Україну за стіл переговорів на тих же умовах, що й Росія, не відбувається, що, в принципі, провалюються ці потуги зробити з жертви і агресора рівнозначні сторони конфлікту.
А ось цей ядерний шантаж – це останній козир, який є у рашистів, чи все-таки ще залишається знову ж таки загроза чи погроза ядерного бомбардування там України, застосування тактичної ядерної зброї?
Я думаю, що в руках пропаганди ядерна зброя нікуди не дівається, вони періодично цей меседж починають педалювати більше, менше, але мені здається, ядерна загроза, яка пов'язана саме з АЕС, зараз на першому місці. Принаймні, це те, що ми бачимо з нашого дослідження.
Тож, дякуємо вам за ці коментарі і за те, що ви, власне, провели це дослідження, щоби трішечки заспокоїти наших людей, адже багато в кого хиткі нерви і не витримують оці повідомлення щоденні і думають, що справді вже біда, біда от-от.
Ви знаєте, під великим тиском зараз знаходяться також міста і містечка, які знаходяться у 10-кілометровій, наприклад, зоні, там, де розповсюджуються теж листівки з неправдивою інформацією, що робити у разі вибуху реактора, так, або, ну, і загалом, ну, тиск шалений на цих людей, я їм дуже-дуже співчуваю, але от наше критичне мислення і адекватні сприйняття ризику – це от дуже важливо, це наш такий щит від цієї гібридної загрози.
Власне, ви показували ці листівки, вони українською мовою серед населення окупованих територій поширюються, так?
Ні, вони підкидаються не на окуповані території. Та листівка, яку я показувала, це у місті Нікополь була розповсюдження Дніпропетровської області. Це на іншому боці Каховського водосховища від Запорізької АЕС. Нікопольський район і Марганець, і села, які навколо цього зараз піддаються таким масованим атакам.
Тобто це теж окупанти і рашисти таким чином проводять там якісь інформаційні кампанії свої?
Ну, ви знаєте, там лунають вже так меседжі, які розповсюджуються і в соціальних мережах, і в месенджерах про те, що там чи треба тікати, чи як діяти. І це теж свого роду такий психологічний тиск, залякування людей, які дійсно живуть поблизу атомної електростанції. Ну, і знаєте, уявіть собі, що це може там якісь форми прийняти, наприклад, розкидування яких-небудь пігулок, і там будуть казати, що от коли почнеться ядерна катастрофа, там коли все взірветься, то там ви маєте там завтра, післязавтра от профілактично якісь пігулки приймати. Ну, тобто це моя така напівфантазія, але це такий один із сценаріїв, саме коли інформаційні операції поєднуються з діями такими агресивними.
Ну, а як ви вважаєте, чи повинні українські телеканали показувати, що потрібно робити в разі ядерної загрози? Чи, можливо, показуючи, попереджати, що, в принципі, її немає, але треба бути готовим? Ну, тому що це теж може посіяти паніку серед людей.
Ви знаєте, я персонально за те, щоб озброювати людей знаннями про те, як захистити себе в разі будь-якої загрози. Я не вважаю це несенням паніки. На жаль, за останні 8 років і до активної фази, от до нападу відкритого в лютому, у нас була велика прогалина, ризик нападіння залишався, але прогалина з громадянською обороною такою і оцим моментом там знання, де є укриття і як себе поводити у разі війни чи військових дій, наприклад, у місті, воно, мені здається, було недостатньо в нас розвинено, і тому готуватися треба до найгіршого і сподіватися на найкраще завжди. І потрібно пам'ятати, що у критичних ситуаціях все ж таки наша здатність себе захистити, вона не підіймається до рівня нашого очікування і уявлення про себе, вона опускається до рівня наших навичок. Тому ці навички необхідно тренувати.
Тож дякуємо вам, пані Анно, за ваші поради та ваші коментарі. Отже, Анна Борщевська, співзасновниця ГО «Аналітичний центр вивчення і протидії гібридним загрозам», була в нашому ефірі. На все добре, тримаємось.
До побачення.